Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Ось і підійшов до кінця цей насичений рік. Для нас, українців, він був надзвичайно важким та болючим, проте з впевненістю хочеться сказати, що ми стали сильнішими. І хочеться від всієї нашої спільноти побажати перемоги, миру і процвітання нашій рідній Україні. Хай Бог береже кожного воїна, який боронить нашу землю. Якщо ж повернутись до тематики нашого каналу, то 2023 рік був сповнений багатьма дійсно топовими кінострічками, які вже вийшли, та крутими анонсами на прийдешній 24 рік. Сьогодні я пропоную вам пригадати кінострічки 2023 року, які ви обов'язково повинні подивитись, якщо досі цього не зробили. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати кожному, хто долучився до збору мого хорошого друга, який зараз боронить нашу землю у складі 38-ї окремої бригади морської піхоти. Збір закрили за 5 днів. Величезна вам подяка. Буду вдячний за вашу підтримку у вигляді підписки, вподобайки чи коментаря, або ж якщо ви долучитесь до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Дякую вам. Саме завдяки вам цей канал продовжує розвиватись. А якщо ви теж бажаєте долучитись, то всі посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте розпочнемо. Оппенгеймер. У вересні 1942 року у наукових колах США розпочалася робота над програмою під кодовою назвою «Мангеттенський проект». До досліджень було залучено провідних фізиків країни, очолив команду науковців Роберт Оппенгеймер. Він займався розробкою двох бомб, скинутих військовими США на території Хіросіми та Нагасакі. Результатом роботи стало створення першої у світі ядерної зброї. З того моменту суспільство називало його батьком найбільш руйнівної зброї у світі. Після першого випробування під кодовою назвою Трініті вчений був сильно вражений. Він уявив себе смертю, здатною зруйнувати цілі світи. Чи змінилася його свідомість після трагічних подій у японських містах? Біографічна драма «Оппенгеймер» – нове дітище Крістофера Нолана. Він сам написав сценарій, взявши за основу твір, що здобув Пулітцерівську премію. Це біографія фізика Роберта Оппенгеймера. Як і в попередніх своїх фільмах, Нолан не лише розкриває характери персонажів чи оповідає їхню історію, а й занурює глядачів у науку в максимально захопливий спосіб. Готуючись до виконання головної ролі, актор Кіліан Мерфі прочитав усі доступні матеріали про свого персонажа. Нолан залучив до зйомок зіркову компанію акторів. Дехто з них погодився отримати за цей фільм гонорар на 10-15 мільйонів менше, ніж зазвичай.
До тебе чи до мене. 20 років тому запальні Пітер та Деббі переспали, але після того пари з них не вийшло. Натомість молоді люди зуміли зберегти теплі стосунки та навіть стали найкращими друзями. Щоправда, це була просто дружба, навіть без сексу. Сьогодні Пітер міняє дівчат як рукавиці, живе у розкішній квартирі в Нью-Йорку та боїться робити кроки назустріч своєму щастю, як професійному, так і особистому. Деббі ж встигла створити сім'ю, однак зараз самотужки виховує сина підлітка і живе у скромному, але симпатичному будиночку в Лос-Анджелесі. Незважаючи на те, що героїв розділяє велика відстань, вони багато спілкуються між собою та наче діляться одне з одним найпотаємнішими мріями. Одного разу Деббі планує відправитись у Нью-Йорк на цілий тиждень, щоб пройти важливі для професійного розвитку курси, але згодом вона змушена відмовитись від цієї ідеї через те, що в останню мить доглядальниця за малим сповіщає про зміну планів. Аж раптом на допомогу нещасній приходить Пітер. Чоловік пропонує найкращій подрузі посидіти з дитиною, поки вона буде слухати лекції та складатиме іспит. Таким чином, найкращі друзі на тиждень обмінюються житлом, не тілами, і це вже добре. Ще не підозрюючи, що це переверне догори дригом їх звичні життя. Та насправді це виявиться ледь не єдиним сюрпризом фільму, адже його виконано за усіма канонами легковажних ромкомів, котрі в нульові були тією ще буденністю. Той же Кутчер колись будував кар'єру на такому невибагливому контенті. До тебе чи до мене режисерський дебют досвідченої сценаристки Алін Брош Маккени. Барбі. У дивовижній країні Барбіленд все має бути ідеально. Високим вимогам цього світу Барбі не відповідала, тож вирушила у світ людей. Невідповідність нормам краси – це вирок у Барбіленді. Натомість серед людей, щоб бути щасливою, потрібно мати зовсім інший набір якостей. Фентезі, комедія та мелодрама. Так можна охарактеризувати новий фільм «Барбі» про всесвітньо відому ляльку. Іграшка вперше потрапила на прилавки в 1959 році і відтоді завоювала любов не лише серед дітей, а й серед дорослих, які колекціонують ляльок. У 2015 році компанія Mattel, це власник прав на ляльку, залучила компанію Sony до виробництва ігрового фільму. У різні роки претендентками на головну роль були Емі Шумер та Енн Гетевей. Термін контракту на співпрацю збіг, і зняти фільм про Барбі запропонували студії Warner Bros. Одразу ж на режисерську посаду затвердили Грету Гервіг. Разом із Ноа Баумбахом вона переписала та доповнила сценарій. Знімала фільм навесні та влітку 2022 року у Лондоні.
Вбивці квіткової повні. Індіанці з племен оседжів у 1920-х роках знайшли на своїх землях фонтани з нафти. Родовища виявились надзвичайно прибутковими, тож індіанці купалися в грошах. У ці краї до свого дядька Вільяма у пошуках роботи приїхав Ернест, ветеран Першої світової війни. Хитрий та завбачливий Вільям взяв Ернеста під опіку та часто давав поради й настанови. Зрештою, небіж одружився на жінці з племені оседжів – Моллі. У розумінні Вільяма всіма статками індіанців мали б володіти білі люди. Він ішов до своєї мети наполегливо й безжально. Кримінальна драма «Вбивці квіткової повні» – нова робота Мартіна Скорсезе з оскароносним Робертом Де Ніро та Леонардо Ді Капріо у головних ролях. У основі сюжету книга Еріка Рота, заснована на реальних подіях. Готуючись до зйомок, Скорсезе спілкувався з вождем племені оседжів та коригував фільм. Всі зйомки велися в Оклахомі, у тій місцевості, де й відбувалися згадані події. Бюджет фільму склав 200 мільйонів доларів. Реаліті. 3 червня 2017 року Реаліті Віннер поверталася додому з магазину. Біля будинку її зустріли агент Гаррік та агент Тейлор. Вони мали дозвіл на обшук її помешкання та речей. Розмова, яка спершу виглядала невимушено, перетворилася на допит. Зрештою, дівчину звинувачують у викраденні секретних документів та передачі їх журналістам. Біографічна драма реаліті створена за реальними подіями. Перекладачка з фарсі мала доступ до засекречених даних розвідки США та передала пресі звіт про втручання Росії у хід президентських виборів. Усі діалоги, що звучать у фільмі, є майже дослівним відтворенням розмови між Віннер та агентами, які приїхали її затримувати. На основі стенограми їхнього спілкування було створено п'єсу, що з успіхом йшла на Бродвеї. Акторка Сідні Свіні, готуючись до ролі, багато часу провела із Реаліті Віннер та навіть проводила такі самі тренування. Падіння дому Ашерів. Голова фармацевтичного гіганта Fortunato Pharmaceuticals Родерік Ашер у повному розпачі. За останні 2 тижні він втратив усіх своїх 6 дітей. На запрошення в старий будинок дитинства Ашера прибуває помічник прокурора Огюст Дюпен, котрий вже давно намагається притягнути Родеріка та його сестру Медлін до відповідальності за їхню сумнівну діяльність на посту керівників Фортунато. Після загадкових смертей нащадків Родерік Ашер вирішує зізнатися Дюпену у своїх злочинах та розкрити причини загибелі власного роду. Цієї темної ночі спантеличений помічник прокурора дізнається багато страшних таємниць. Та головне, йому доведеться повірити в хімерні откровення свого співрозмовника, пов'язані з таємничою незнайомкою з далекого минулого.
Перехоплений рейс. Аеропорт Дубаю. Посеред звичної пасажирської метушні особливо виділяються двоє. Перший – чоловік у діловому костюмі, явно збентежений своїм запізненням на рейс Kingdom Airlines K-29, що прямує до Лондона. Спітнілий та захеканий, він видає потужний крос, аби все ж потрапити на борт. Другий – замріяний Ідріс Ельба, він же Сем Нельсон, який кричуще, неквапливо прямує на той самий літак майже без багажу. З собою в нього лише прикраса від Гуччі та наміри налагодити стосунки з колишньою дружиною. Та цим благородним надіям не судилося здійснитися, чи принаймні їх доведеться відкласти до кращих часів, адже рейс К-29 захоплює команда озброєних терористів. Помітно, що вони дуже нервові, злі та налаштовані серйозно. Нельсон вирішує взяти ініціативу на себе та втрутитися у ситуацію. У нього є досвід корпоративних переговорів, тож він вміє переконувати та схиляти шальки терезів на свою користь. Пасажирів чекатиме напружений політ тривалістю у 7 годин, а глядачів фактично оповідь у реальному часі, відповідно довжиною в 7 епізодів. Божі краплі. Божі краплі розповідає історію всесвітньо відомого винного експерта Олександра Лежера, творця знаменитого винного путівника Леже та символічної фігури винології. Після смерті він залишає спадщину у вигляді видатної винної колекції з 87 тисяч пляшок вартістю понад 150 мільйонів доларів. За заповітом за неї повинні боротися донька Лежера Каміль та учень, молодий енолог Іссе. Божі краплі – гарна мелодрама з елементами Санта-Барбари навколо винної теми. Якщо вам цікава винна тематика, однозначно рекомендую до перегляду. Дипломатка. Дипломатка – це захоплива драма Netflix про те, що значить бути жінкою-дипломатом в сучасному світі, сповненому сексизму та мізогінії. Події дипломатки відбуваються у наші дні та зачіпають чимало актуальних тем, зокрема війну Росії, себто країну орків проти України, міжнародні конфлікти, зовнішньополітичні відносини штатів та багато іншого. Головна героїня Кейт Вайлер – професійна і дуже наполеглива кадрова дипломатка, яка неочікувано для себе отримує підвищення та стає послом США у Великобританії. Вона займає цю престижну посаду у дуже бурхливий період, в розпал міжнародної кризи, коли у водах поблизу Тегерану стається вибух на британському авіаносці. Гинуть британські військові. США розглядає цей теракт як послання штатам від Ірану та обіцяє підірвати цю країну. Кейт Вайлер прилітає до Великобританії, де обіймає нову посаду, а паралельно намагається розібратися у складних стосунках із власним чоловіком, яскравим політиком, за спиною якого вона звикла перебувати довгий час.
Дипломатку точно оцінять фанати політичних серіалів «Західне крило» і «Батьківщина». Шоуранерка Дебора Кан, яка працювала над «Західним крилом» за часи роботи над серіалом, прекрасно пізнала тонкощі політичного світу, тож «Дипломатка» насамперед дуже реалістична драма про світ високої дипломатії. За словами Кейт Рассел, яка грає головну роль, під час роботи над сценарієм їх консультувала ціла група політичних радників. Також була група експертів у Лондоні, які працювали в посольстві США у Великобританії. Також у роботі над серіалом допомагала відома книга Пола Ріхтера «Посли» та, зокрема, біографія Саманти Павер. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, або ж підписку на спонсорство YouTube. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.